А скільки треба буде вкласти коштів в T6 Volkswagen, якщо невчасно на ньому замінити ГРМ? Як бачите, на столі у нас двигун, виконуємо великий комплекс робіт. Невчасно замінили ГРМ, він порвався, і тут наслідків було дуже багато. Реставрація повна головки блоку циліндрів, це у нас заміна направляючих, нові клапана, нові сальники, нові рокера, нові гідрокомпенсатори, нова постіль розподільчих валів, тому що кулачки у нас напресовані, їх провертає і доводиться замінювати всю постіль. Нова клапанна кришка, форсунки після реставрації, стартер, генератор також після реставрації, так як двигун уже був знятий. Перевірили відразу ТНВД, паливну рампу, повністю всі нові ущільнення по двигуну. Зараз збираємо новий ГРМ, новий ремінь масляного насосу, передній сальник колінчатого валу, всі навісні агрегати замінено. Збираємо, ставимо на машинку, проводимо тест-драйв, віддаємо власнику готову машину. Скільки ж коштує такий ремонт разом з запчастинами? Робота плюс запчастини 320 тисяч гривень.